Всім привіт! Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область, моя теплиця. І сьогодні хочу вам показати свої пасіфлори. Хто бачив попередні огляди, я показувала вам цю теплицю, огляд рослин, які тут знаходяться. І показувала вам, я, як я висадила свої пасіфлори. Ось, бачите, яка велика у ґрунті. Пасіфлори в мене ростуть у ґрунті. Ось першу я вам показую, це пасіфлора Констанс Еліот. Бачите, яка вона велика, вона вже під дах виросла. Дуже швидко росте. Пасіфлора квітуча, я потім вам покажу, як вона цвіте. Ось бачите, вона навіть жовтенька. Ось, бачите, жовтенька коробочка з насінням. Вона одну зав'язала. Плодів вона не має, вона декоративна. Але мені здається, що вона приймає участь у запиленні інших пасіфлор плодових. Ось така в мене декоративна пасіфлора Констанс Еліот. Поруч з нею дуже незручно показувати у хащах. Тут росте пасіфлора маракуя Фредерік. Вона поки що зав'язала тільки один плід, бачите? Дуже так вона потужно виросла, потім на відстані я вам покажу, як воно виглядає. Теж, бачите, вона росте в ґрунті. Далі пасіфлора Роланд. Вона не така потужна, як Фредерік, вона так більш повільніше росте, але ж вона зав'язала два плоди. Один я тут притулила, повісила на стрелицю Миколая. Бачите, ось одна висить, бо вона не достає до шпалери. І ще один, бачите, плід. Собаки співають мої, чуєте? <laughs> Потім, мабуть, ще вона буде квітнути. Вона зупинилася у рості спочатку, так трохи відросла, потім зупинилася, а зараз знов почала рости. Коли вона вже вилізе з затінку цього, бо її затіняє селиція. Бачите, як це виглядає. Селиція вже метра три десь в мене вимахала. Ось стрілки вона знов видала листові. Бачите? Ну, зараз так я буду віддалятися. Пролізу це скрізь хащі свої. Ось. Ось так вони виглядають. Бачите, отам Роланд ще не вилізла. А ті вже зараз на... залізу на сходи. Ось. Хоча Констанс Еліот, вона не їстівна, але вона дуже красива. Зараз в неї хвиля цвітіння завершилась, і там я бачила ще багато бутонів, ще будуть цвісти. Зараз йдемо на другий ярус, де я вам покажу ще пасіфлори. На жаль, вони якось так дружно не цвітуть всі разом, так поступово. І квітка ж вона тримається недовго, тому я не можу так схопити цей момент, щоб квітли, квітли вони всі разом. Так не виходить в мене зняти. Ну, що ж зробиш? Так, тут цвіте пасіфлора, багато бутонів нав'язала, е, випускала. Пасіфлора індіго. Плодів ще не зав'язала вона. Так, далі тут ще дві пасіфлори. Досить так непогано, як для першого разу у ґрунті. Ці пасіфлори в мене другий рік ростуть. Констанс Еліот, вона давня, а оці плодові мені подарувала Наталя Мала. Вона вже багато років вирощує цю культуру. І вона мені подарувала декілька саджанців. Спасибі їй велике. І ось бачите, скільки нав'язала Temptation.
Раз, два, три, чотири. Поки що я бачу чотири плоди і багато квітів. Ще раз наголошую, у запиленні я участь, участі ніякої не приймаю. Самі запилюються якось. <laughs> Ну і поруч з нею ще одна Роланд. Вона розростається. Поки що я не спостерігаю, щоб вона... Там трошки було цвітіння спочатку, воно не завершилось зав'язями. І поки що зав'язів немає і припинилося цвітіння. Може бути таке, що ще зацвіте. Ще побачимо. Поки що тепло, ще практично один місяць літа. Потім, сподіваюся, що вересень буде непоганий. І ось ще одна в мене пасіфлора Констанс Еліот. Це м, паросток був при корінні. При пересадці я його відокремила і висадила в такий собі невеличкий горщик. Десь горщик на три літри, ну, мабуть, три літра десь. Бачите. Для цієї пасіфлори, ось вона цвіте, ще має багато бутонів. Для цієї пасіфлори я шукаю нових господарів, бо мені вистачає однієї Констанс Еліот. Цю пасіфлору я пропоную вирощувати або в теплиці оранжереї, або у відкритому ґрунті з укриттям, але у південних регіонах. В нас вона зимувати не буде в Київській області, я вважаю, і в більш холодних регіонах теж, в північних регіонах. А на півдні я вважаю, що запросто може, бо вона, як пишуть, я не перевіряла, але пишуть, що вона витримує мінус п'ятнадцять градусів. Наскільки це правда, я не знаю, але так пишуть.
Якщо когось зацікавила пасіфлора, пишіть. Єдине, що краще, краще, звісно, було б її прилаштувати десь по Києву і Київській області. Так, щоб самовивозом з Києва. Бо вона досить велика. Я, звісно, її можу запакувати, але ну, така доставка буде не дуже дешева, я вважаю. Ну і може вона ще, як, як вона ще доїде, може трохи прим'ятися, але, ну, в принципі, так, щоб вона пошкодилася і загинула, таке неможливо бути. З нею все добре, але може ліана трохи перегнутися, трохи постраждати, ну і бутони, звісно. Але для неї це не проблема, вона знов наростає дуже добре. Так що ви розуміли, пару місяців тому я її, ну, пару, може більше, може, може, не пам'ятаю, ну, пару місяців точно я її відокремила, була просто така гола гілка, палка така довга. І отак вона, бачите, обросла дуже швидко і вже і цвіте. Квітка дуже красива, біла така, біла-зеленувата. Колись мені казали, що пасіфлора Констанс Еліот погано цвіте, практично не зацвітає у домашніх умовах. Але ж у домашніх я не знаю, а у теплиці, теплиці і на вулиці. Раніше я їх виносила, поки я не висадила в ґрунт, я їх виносила на вулицю, десь кидала близько якогось дерева такого розвинутого. Ну, наприклад, пасіфлори в мене оплітали персики. Потім я дуже сильно їх обрізала, бо стягнути ці зарослі, ці хащі було неможливо. І дуже багато я живців роздавала людям, <laughs> деяким навіть примусово, <laughs> тому що дівати було, ну, нема коли. Вона добре вкорінюється, ця пасіфлора. Дуже витривала, невибаглива зовсім. Просто вона не плодоносна. Просто красива. І ще маленька в мене є. Бачите, теж вона, вона вже лізе. Вона вже лізе, наповзає на шпалеру, намагається. Так що, якщо когось цікавить вона, така собі красунька, повідомляйте мені у коментарях, зв'яжемося.
На предмет придбання цієї пасіфлори. Ще в мене є Blue Velvet, декоративна пасіфлора, вона там у кутку стоїть, але вона зараз не цвіте. Вона цвіла. Не знаю, якщо фотки знайду, то викладу. Так, в принципі, я так не особливо і фотографую, бо вона теж в мене давня. Temptation дуже радує зав'язями. Зав'язями, бутонами. Побачимо, коли вже буде визрівати. Побачимо наприкінці, скільки вона нав'яже. Бо, звісно, що рослини, ну, то, що вони кліщем побиті, це одне питання. А ще вони ж адаптувалися у ґрунті. Якийсь стрес вони теж отримали. Тому для першого разу, для першого року росту у ґрунті, я вважаю, що досить таки непогано поки що. І так, ще таке спостереження дивне, що, от, наприклад, Роланд, Temptation, Роланд і Фредерік якось кліщ не дуже сильно побив, але чомусь він накинувся, дуже хищно накинувся на індіго. Бачите, скільки оце, оце скільки листя відпало. Ну, зараз, бачите, вона знову обростає. Декілька квітів було, але ж вони нічого не зав'язали. Ну, я туди і не долізу. Навіть якщо б я і захотіла би. Ну, звісно, долізти можна, але ж, але ж не хочу. Temptation в'яже, і хай ця в'яже теж. Ну, ось така в мене картина, бачите. Ще раз наголошую, Констанс Еліот, вона не плодоносна, але просто красива, потужна, невибаглива. Зовсім-зовсім. Ну, як бур'ян росте. Мені здається, що вона би дуже добре прикрасила у південних регіонах якусь шпалеру. Ну, можна спробувати. Ось така вона. От зараз я стою, от, е, дивіться, отак от оцей, ця ліана, вона практично мого росту. Отак вона складена. Якщо її випрямити, вона буде більше двох метрів, звісно, але так вона скручена. Ну, може, ще трошки я її якось закручу. Ну, от таке, так, от така буде посилка, <laughs> якщо.
Ось так от. Отакі в мене пасіфлори. Заплітають. У наступному році, думаю, що картина буде більш цікава, коли вони всю шпалеру повністю заплітуть. Бо, бачите, це тільки за якісь тут пару місяців, мабуть. І ось так вже, отак вже все закрутило, обкрутили. <laughs> На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!